П'яний митник помочився просто на робочому місці, а вчитель у Вінниці ляпасами і матом виховував учня. У США визнали, що Путін затягує час із перемовинами. Трамп лютує і готує потужний удар. Окупанти почали великий штурм на Лиманському напрямку. Вже є втрачені села. Китай вдарив у відповідь на трампівські мита, а батько Ілона Маска зізнався в любові Путіну. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал. Тут завжди цікаво. Вічно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як, вибачте мене на слові, гульбанять і ганьбляться львівські митники. Журналіст Тарас Середич, який і оприлюднив це відео, розповів, що на цьому от відео п'яний інспектор Юрій Замєсов, ну, як би то так сказати, справляє нужду просто на митному посту. Краще подивіться. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше – це реакція керівництва Замєсова.
Керівництво митниці із цього тільки посміялося, так як нічого поганого у цьому не вбачає. Замесов і далі кожного дня продовжує вживати алкоголь на робочому місці, так як із його слів керівництво митниці нічого не має проти.
І, здається, у мене є навіть припущення, чому це саме керівництво відреагувало саме так. Ну, бо такі от історії з митниками у п'яному угарі – це системність на львівській митниці.
Декілька днів тому на ще одному із митних постів львівської митниці інспектор Юрій Суслов під час робочого часу влив у себе стільки алкоголю, що не міг контролювати себе та свої дії. Повідомляють, що він у стані алкогольного сп'яніння оголений бігав по території митного поста та поміж подорожуючих.
А як вам такий робочий вайб на львівській митниці? Пишіть. Черговий кандидат на звання «Вчитель року» у Вінниці, викладач історії у ліцеї «Вінницькі хутори» прямо на уроці дав міцного ляща учню та ще й облаяв його триповерховим матом.
З ноги, дам з ноги. Ще раз ти мені тут вякнеш, я тобі зараз схерачу. Ти мене почув і підеш в сопляк звідси. Підеш. Не гугукай мені тут. Не гугукай, я сказав. Хорошо, що не кулаком.
З контексту зрозуміло, що учень або щось вигукував, або жартував. Одним словом, заважав проводити урок. Я, звісно, усе це розумію. Діти бувають різні і часто ведуть себе погано. Але виховувати матом і ударами – це хіба норма? Пишіть свої думки у коментарях. Особливо хотілося б почути думку вчителів. На Волині засудили 55-річного чоловіка за ухиляння від мобілізації. У мережі ширяться кадри із зали суду. Ви просто на нього подивіться.
Я кажу, сам живу вже 25 років, 24 роки мати померла. І отак от раз, і я мусиш визнати вину, як кажуть, якщо да, то що зробити?
Дописувачі стверджують, що чоловік не мав сімейного лікаря, закордонного паспорту та адвоката. А на суді він взагалі визнав вину і попросив застосувати до нього, увага, максимальне покарання згідно закону.
Я дивлюсь закони не як для кого. Для кого такі, для кого такі. Мусиш, винний.
Обвинуваченому замінили 6 місяців арешту на 3 роки умовного покарання. Після відбуття покарання по закону його можуть знову мобілізувати. А як вам таке? Коментуйте. Те, що десятки наших партнерів готові надіслати свої війська в Україну, ми вже неодноразово розповідали. Найактивнішими у питанні миротворчої місії були і є Франція та Британія. Але ми і уявити не могли, наскільки близьке розміщення іноземного військового контингенту в Україні. Суспільне із посиланням на власні джерела пише, що у Києві відбулася зустріч військових начальників Франції, Британії та України із приводу розміщення миротворців.
Цей день настав.
Так от, джерело Суспільного у дипломатичних колах каже, що зустріч стартувала і відбувається вона на рівні військових штабів.
Французьку делегацію очолює генерал Тьєррі Буркхарт, британську – адмірал Ентоні Радакін. Упродовж дня вони матимуть низку зустрічей з українськими військовими. Також на сьогодні запланована їхня зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Мета візиту французько-британської делегації до української столиці – обговорити можливість розміщення в Україні іноземного контингенту.
Про результати цієї зустрічі ми точно дізнаємося. Коли питання, звісно, відкрите, але новини, погодьтеся, хороші. Але і це ще не все. Видання Financial Times пише, що європейці працюють над тим, аби залучити до процесу і НАТО.
Звіті, опублікованому раніше цього тижня, Міжнародний інститут стратегічних досліджень дійшов висновку, що Великобританія, Франція, та їхні партнери могли б зібрати та утримувати невеликі чи середні сили чисельністю від 10 до 25 тисяч осіб, а також мати підтримку з повітря та моря. Але вони будуть слабшими і вразливішими без американської розвідки і спостереження. НАТО також має власні флоти літаків далекого радіолокаційного виявлення та спостереження І-3 АВАЦ та літаків-заправників, які знадобляться європейським військовим для тривалої чи великомасштабної місії в Україні.
Що цікаво, спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв заявив, що Рашка може погодитися із деякими гарантіями безпеки. Головне, щоб Україна не була у НАТО. Нагадаю, раніше у Кремлі прямо заявляли, що не допустять миротворців із країн НАТО на територію України. Готовність європейців надсилати своїх військових в Україну – це, звісно, добре. Але ключове – це станеться тільки після підписання мирної угоди, якою і не пахне. Попри готовність України, Путін затягує цей процес і, схоже, це вже чітко зрозуміли і у Білому домі. США мають знати, чи серйозно Росія ставиться до перемовин. Якщо ні, Штати змінять тактику. Про це каже держсекретар Марко Рубіо.
Якщо буде тактика очікування і затягування, ми не будемо в цьому зацікавлені. І президент Трамп не потрапить у пастку нескінченних переговорів.
За словами Рубіо, США зараз дивляться, чи Росія готова до миру на її дії, не на слова. Україна вже показала готовність до повного припинення вогню. Хоч США сподіваються на готовність Росії припинити війну, Конгрес вже почав працювати над законопроєктом про посилення санкцій на випадок, якщо Москва затягуватиме укладання миру. Ситуація стає все гіршою на Лиманському напрямку. Село Ямполівка вже під повним контролем противника. Росіяни намагаються прориватися до Торського із півночі. Крім того, окупанти сунуть у напрямку Колодязів. Про це повідомив військовий з позивним «Осман» Станіслав Бунятов.
В лісі дуже важко контролювати переміщення по один-два тіла залазять в тил, хаотично переміщуються, накопичуються в бліндажах. Тяжко, треба працювати над стабілізацією фронту та методично вибивати противника, так як це сталося на Покровському напрямку, інакше гангрена буде поширюватися далі.
Нагадаю, аналітики із Інституту вивчення війни стверджують, що саме на Лиманському напрямку ворог накопичує найбільші резерви і готує великий штурм. Тим часом на Покровському напрямку ЗСУ просунулися у районі Новоєлізаветівки та увійшли у Надіївку. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Крім того, російські пабліки стверджують, що наші військові просунулися на західну околицю Солоного, це південний захід від Покровська.
Ну а далі справжня крінж-історія з Одеси. Лише вслухайтеся, одесит брав машини в оренду і продавав їх. У мережі активно вірусяться кадри з цим горе-бізнесменом. Дивіться самі.
Товарищ у вас машины. Смотря сюда. Не брал, да? Вот. Анастасия, такси, вижу тебя тут, привет, Анастасия. Вот это вот брала вот машинки у нас, ну, ребят, в такси. И решила попродавать, нажиться. Да? Да. Молодец, молодец. Нажился?
Дописувачі стверджують, що хлопця зловили прямо на місці злочину.
Нажился. Скажи, нажился до конца жизни. Теперь батя будет разгребать его дебила проблемы. Представляете? Вот так вот запомните, не дай бог на него попасть.
Схема вогонь, але щось він, мені здається, не до кінця її продумав. Замість копійок – шаги. Голова Нацбанку озвучив ймовірний тираж нової монети. У НБУ сподіваються, що наступний плановий тираж українських монет буде вже не у копійках, а у шагах. При цьому старі монети також залишаться в обігу. Про це в інтерв'ю виданню New Voice заявив голова НБУ Андрій Пишний. З його слів, жодних додаткових витрат ні з боку Національного банку, ні з державного бюджету для заміни копійки на шаг не потрібно.
У цьому році вже заплановано докарбування щонайменше 20 мільйонів монет. Ми хочемо, щоб це наступне докарбовування стосувалося монет, номінованих не в копійках, а в шагах. Не буде примусово вилучатися копійка. Просто на заміну тієї монети, яка виводитиметься з обігу, буде в достатньому обсязі карбуватися монета відповідного номіналу, але вже з назвою, яка є питомо українською «шаг».
У підсумку ця заміна дасть змогу уникнути додаткових витрат, пов'язаних із утилізацією копійок та виготовленням шагів для їх заміни. Це буде тривалий органічний процес, потреби здавати чи бігти обмінювати монети не буде.
Символізм цього рішення набагато потужніший. Ми вичищаємо остаточно з українського законодавства все, що нас хоч якось споріднює з Москвою.
А як вам така ініціатива? На часі? Пишіть. Ну а далі говоримо про тему, яка буквально розриває мережу уже кілька днів. Так-так, ця тема запровадження мит від американського президента Дональда Трампа. Сам Трамп називає введення нових величезних мит важливим кроком для вирівнювання торгівлі та повернення США втрачених доходів. Але цей план ризикує зруйнувати його інші обіцянки – перетворити США на промислову державу та мінімізувати міць Китаю. Про це пише видання «Політіко». На думку дипломатів і аналітиків, такий підхід дядька Дональда може змусити скептично налаштованих партнерів шукати інші шляхи співпраці. Це підірве збройову галузь США, знищивши довіру і передбачуваність глобальних оборонних відносин. Ба більше, «Політіко» пише, що Білий дім у своєму указі, який оголосив про мита, заявив, що США необхідно виробляти деталі без надмірної залежності від імпорту, як ключових ресурсів.
Але це набагато простіше написати в документі, ніж зробити. Пентагон витратив десятиліття на створення, фінансування і розвиток глобальної мережі постачальників і компаній, які тепер стикаються з митами. Без винятків для оборони адміністрація може звести нанівець більшу частину цієї роботи, одночасно затримуючи виробництво американської зброї для країни та інших покупців.
Колишній співробітник Пентагону із закупівель Білл Грінволд заявив, що деякі потенційно важливі поставки або коштуватимуть набагато дорожче, ніж вони коштували, або їх просто не буде. Ба більше, глобальні мита, ймовірно, перевернуть оборонне співробітництво. Це стосується винищувача F-35, який експлуатується 20 країнами, а також важливих проєктів щодо ракет та протиповітряної оборони із Норвегією та Ізраїлем. Крім того, одна із особливо багатообіцяючих ініціатив епохи Байдена, яка об'єднала Австралію, Велику Британію та США для будівництва атомних підводних човнів і обміну технологіями, може закінчитися, якщо ціни на деталі стануть занадто високими.
Це хвильові ефекти. Підрядникам можна сказати, щоб вони несли витрати, і вони можуть спробувати знайти дешевших внутрішніх постачальників. Але на це підуть роки. Ви не клацаєте пальцями, і мережа поставок перебудовується сама собою. Це вимагає багато часу, зусиль і великих грошей.
Відповів на американські мита і Китай і оголосив про запровадження мит на рівні 34% на імпортовані американські товари на додаток до існуючих тарифів із 10 квітня. Про це повідомляє South China та Bloomberg із посиланням на інформаційне агентство Сіньхуа. Сьогодні вранці, 4 квітня, Міністерство торгівлі Китаю опублікувало заяву, в якій розкритикувало новий тарифний режим США, який, цитую, загрожує важко завойованому балансу, досягнутому у результаті багаторічних багатосторонніх торговельних переговорів. Відомство закликало Штати скасувати ці тарифи.
Це типовий акт одностороннього залякування.
ЗМІ пишуть, що таким чином Китай відповів на нові тарифи, виконуючи обіцянку завдати удару після того, як президент США Дональд Трамп посилив торговельну війну. Влада Китаю заявила, що розпочне розслідування щодо медичних рентгенівських трубок, імпортованих із США та Індії, і припинить імпорт продуктів птахівництва двох американських компаній.
Та головне питання, як американські мита позначаться на Україні. Ситуацію на власній сторінці у Фейсбук прокоментувала міністерка економіки України Юлія Свириденко. Каже, Україні буде складно, але не критично. За словами Свириденко, Україна експортує до Америки понад 600 різних товарів на майже мільярд доларів.
Для нас діятиме загальне мито на 10%. Якогось окремого вищого мита, як от у Молдови 31% чи у ЄС 20%, щодо України немає. Скільки ми експортували до США у 2024 році? 874 мільйони доларів, з яких 363 мільйони доларів припадало на чавун, і ще 112 мільйонів доларів – труби. Натомість ми купили в США товарів на суму 3,4 мільярда доларів. Наші мита на американські товари досить низькі. На автомобілі ставка 10%, на вугілля і нафту – 0%.
За словами міністерки, саме така ситуація дає Україні шанс домовитися про кращі умови, оскільки найбільше постраждають малі виробники. Перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран у коментарі Радіо Свобода розповів, що Україна не відчує суттєвого економічного впливу після запровадження мит, оскільки обсяги постачання українських товарів до США є порівняно невеликими. За його словами, нині Україна експортує в інші країни здебільшого агропромислову продукцію, у виробництві якої США є одним із найбільших гравців. Відтак, Сполучені Штати для України не є першорядними торговельними партнерами.
Українському споживачу не варто хвилюватися. Безпосередньо на життя маленького українця, як любив казати наш третій президент, війна тарифів Трампа не вплине. Що Україна продає США? Агропромислову продукцію не продає, там її нема. А якщо є, то це поодинокі випадки, як, скажімо, пиво «Оболонь» чи цукерки «Рошен». Другий момент. Продавали до цього продукцію металургії. Наш «Інтерпайп», який є одним із крупних виробників трубної продукції, поставляв до США не дуже великі, але як для українських виробників, непогані обсяги. Тобто це більше специфічна продукція, яка по великому рахунку не вплине на простого українця. За винятком, звичайно, тих робітників, які працюють на підприємствах Інтерпайпу.
А що ви думаєте про усю цю історію з митами? Пишіть, не стримуйтеся у коментарях. Українці по вуха в боргах?
Борги українців за мікрокредитами за рік зросли у 1,7 раза до 15,8 мільярдів гривень.
Власне, у 2024 році борги по мікрозаймам зросли майже вдвічі порівняно із 2023 роком.
8,3 мільйона мікрокредитів майже на 52 мільярди гривень оформили українці за 24 рік, за даними Національного банку України. Це на 27% більше, ніж у 23 році. Середня сума мікропозики торік склала 6217 гривень. І загалом українці заборгували мікрофінансовим організаціям МФО понад 15,7 мільярдів гривень станом на початок 2025 року.
Зросла і середня сума позики. У 2023-му в середньому позичали 4926 гривень, тоді як у 2024-му середня позика вже була на рівні 6217 гривень. Ну а прямо зараз справжній шок-контент. Батько мільярдера Ілона Маска Ерол Маск заявив, що їхня родина захоплюється тадам російським диктатором Володимиром Путіним і вважає його прикладом сильного лідера. Так, вам не почулося, батько Маска заявив про це в інтерв'ю BBC. Слухайте самі.
Як сім'я, ми безумовно трохи захоплюємося паном Путіним. Було б нерозумно не захоплюватися, тому що він завжди спокійний. Я слухаю його промови. Він говорить логічні речі. Якщо оцінювати його як чоловік чоловіка, я не кажу про відносини між країнами тощо, а просто як чоловік чоловіка, дуже важко не відчувати захоплення стосовно пана Путіна.
Ба більше, за словами Ерола Маска, такої ж думки дотримується його син, мільярдер Ілон Маск.
Ми з ним однакові. Ми всі так думаємо. Ось ця вся риторика «не довіряйте цій людині». Всі ці люди намагаються переконати вас у тому, що ви не повинні довіряти словам Путіна. У результаті частина тебе думає: я не повинен довіряти цьому чоловікові. Але з іншого боку, він є прикладом сильного лідера для мене.
А я то думала, що прокремлівська шиза у Ілона нажита, але, як виявилося, вона вроджена. Яблуко від яблуні недалеко впало. На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимось ще.